Запрошуємо всіх прихильників футзалу на заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. Зустрічаються представники Золотої бізнес-ліги. На лопатки Рух Фем. Лівим флангом зараз Орест Іванишин дає чудову передачу. Іванович! Ще би трішки, бо давненько не було. Тарас Малюк, про нього теж слід згадати. Тарас у потрібній точці віддає на Олеся Великого, той розвертає через Литвина. Удар! Немає взяття воріт. Один фол всього-навсього у цій дуелі. Удар від Ігоря Акера! В ближній верхній перспективи набагато краще. Зараз Крупчук. Удар! Немає взяття воріт. Надобив Тім. Шумський. Олесь Великий чекає свого чергового шансу. Удар над ворота. Рицько. Той один в один поліз на суперника. Простріл! Крупчук не забиває. Кутовий удар. Володимир самотужки поліз далі. Чмелик. Шумський. Удар не буде все ж таки, оскільки Русецький. Переведення на Василя Коваля. Попереду відкривається Іванишин. Не зумів приборкати м'яч. Хоча ударна позиція була зараз у Коваля. Той віддає на Віталія Танського. П'ятою удар. Впевнено відбивали удари конкурентів. Василь Коваль віддає передачу. Іванишин стійка. Орест сьогодні, можливо, можуть собі дозволити право на помилку. Але Русецький Москвін, наставник адвокатів, може розраховувати на кількох гравців. Коваль удар! Впритул розстрілює від себе. Мова конкретно щойно йшла про Андрія Чирика. Удар Танський! Не забиває. Володимир Крупчук, контрнаступ, Крупчук, удар по центру, Брунець на висоті. Але кожного і ворота, зокрема. Акер. Удар поперечка, потужний вистріл від Ігоря Акера. М'яч не поступається. Лютий. Удар! Гол! Браво! Фантастичний вистріл від Назара Лютого. У другому матчі поспіль забиває для себе. Як же він вдало розхитав суперник. Все ж таки набагато краще. Видовищніші події. Бракує десь динаміки. Можливо, зараз Шумський не переграв Русецького. Ще одна спроба. М'яч залишається під контролем у адвокатів. Литвин може задіти ногу супернику. Крупчук, ударна позиція, пробиває. Удар! Петрицький не забиває. Акер. Вихід 3 в 1. Вільний Чмелик. Передача Шумського. Удар! Гол! 1-1. Браво! Чудова атака. Ось тут спрацювала обрізка. На жаль, не на руку новим іменам. Іванишин. Передача на Петрицького. Той пробиває досить непогано, як на мене. Правда, впевнено захищається адвокат. Іванович, простріл! Удару немає, не повірив Іванишин. Команди Володимира Крупчука.
Переведення ліворуч. Мелик з носка. Чому не спробувати лівою? Ну, попереду Іванович. Лютий проти Шевчука. Дуже легко втік від конкурента. Простріл! Але ж! Тоді як котився уже до чужих воріт. Удар! Немає взяття воріт. Хлопцям ще потрібно було бігти до штрафного майданчика. Чмелик! Удар головою! Над воротами летить м'яч. Призер золотої бізнес-ліги. Передача! Удар від Петрицького ми не побачимо. Є ще право на проведення. Взяти реванш адвокатам за поразку фарм-клубу у суботу. Тим не менш, зараз рукостискання. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось.